Вони молоді, креативні і сповнені бажання зробити простір навколо себе кращим. 70 активних юнаків та дівчат Вінниччини зібрались на форум молодих лідерів.
Відбудуться тренінги, комунікація та робота в команді, шляхи до успіху. Також буде такий майстер-клас з ораторського мистецтва.
Свій проєкт «Апшифт» готується представити на форумі Ангеліна Гринаковська.
Ми хочемо активно впровадити і підвисити соціальну взаємодію молоді та ВПО і, скажімо так, як підв'язати сюди історичний план. У нас є телеграм-канал на даний момент, куди ми всіх активно запрошуємо, і там вже буде анонс. Плюс у нас завтра буде проводитись тут, на форумі молодих лідерів, квест.
У перший день форуму відбулась панельна дискусія представників молодіжного руху області з органами місцевого самоврядування. На теми, які найбільше турбують молодь Вінниччини, хлопці та дівчата мали змогу подискутувати з представниками влади.
Дуже актуальна тема війни, тому що вона в нас триває, і хотілося б запитати, як саме розподіляється бюджет на допомогу військовим?
В цілому десь передбачено було по плановим показникам 850 мільйонів гривень. Ми вже на сьогоднішній день, якщо говорити динаміку, ми перевищили ці показники. Сьогодні Вінницька територіальна громада і наша команда, і міжрегіональний гуманітарний штаб підтримують 58 військових частин і підрозділів.
Говорили про війну та нашу перемогу, допомогу ЗСУ та роботу міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу.
Дуже багато колективних зборів, які ми робимо, і ми теж беремо в них участь. От останній – це новий дрон, який розроблений спеціально під цей збір спільно з воїнами 3-ї штурмової бригади «Грімс». Зараз цей збір триває, він на 6 мільйонів 800 тисяч. 63 дрони ми передали, і далі збір продовжується.
Ще одне питання, яке хвилює молодь, це адаптація ветеранів до мирного життя та які умови у місті для цього створюються.
Вже не чекаючи там завершення війни, ми сьогодні працюємо по міському простору, по пониженню бордюрів, по встановленню тактильної плитки. І я думаю, ви це спостерігаєте. І в нас є на 2 роки повністю відповідно дорожня карта, щоб закрити по всьому місту ці питання.
Також говорили про важливість роботи молодіжних просторів, як створення умов для розвитку активної громадської діяльності молодих людей.
Важливо наявність молодіжних просторів, да, місць і можливостей для вас, де ви зустрічаєтесь, генеруєте ідеї і їх реалізовуєте.
Найактивніші юнаки та дівчата отримали почесні грамоти Вінницької обласної ради та подяки Вінницької міської ради за те, що волонтерять, займаються громадською діяльністю та допомагають ЗСУ. Серед них і курсант Дмитро Фартушний.
Я виступаю в змаганнях академії, Виступаю за академічну збірну з гирьового спорту. Також приймаю активну участь в звичайній суспільній діяльності. У нас зараз немалий склад, і бути одним з перших – це для мене є великою пошаною.
Під час роботи форуму на юнаків та дівчат чекали 2 дні активного нетворкінгу та різноманітних активностей. Світлана Ількова, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.